Всіх вітаю себе на каналі. Сьогодні будемо шукати гарний автомобіль в Німеччині. Такі ось маємо B M W п'ятої серії. Там трічка є, Шкоди. Ну, поїхали. Майже нові автомобілі. Так. П'ятерочка у нас на майже нова гума літня. п'ятсот тридцятий дизель в М-пакеті. Універсал. Давайте ми глянемо, що у нас тут. Маємо шкіряне сидіння. Ну, непогано виглядає. Люку немає автомобіль. Вона вся в пилюці. Ну, це, це не пиль, це пильця, що цвіте дерево воно. Так. п'ятсот тридцятий дизель в М-пакеті, вісімнадцятий рік, дизель, сто тридцять кінських кон-, ой, сто тридцять пробігу, двісті шістдесят п'ять кінських коней, тюф у нас до двадцять шостого року, Євро шість, Шварц Металік колір, за двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто. Ну, непогано вона виглядає. Диски майже нові, тормозні. Камера ззаді є. Непоганий автомобіль. Так, йдемо далі. Ще у нас така є п'ятерочка. Це така нарядна. Pirelli гума стоїть у нас на вісімнадцять. Ну, тут зовсім нова гума двадцять п'ятого року. Так, що у нас тут? А тут у нас сидіння самі дешеві. Зовсім дешеві. п'ятсот сороковий, сороковий дизель. Щось я не зрозумів. А чому в п'ятсот сороковому дизелі такі... А, забув сказати, машини мають гарантію дванадцять місяців. Ну, це Мерседесик поїхав. Так. B M W п'ятсот сорок дизель, X-Drive, сімнадцятий рік, сто двадцять дев'ять пробігу, триста двадцять кінських коней, три літри дизель, е, сірий металік написано. Нічого собі. За тридцять дві дев'ятсот дев'яносто. Я щось не зрозумів, чому тут у п'ятсот сороковій стоять такі сидіння страшні. Може, щось вони перепутали, я не зрозумів. Ну, зовсім з тканини сидіння, дивіться. Видно вам?
Ой, та ну це, це щось страшне. Це щось страшне, господи. Навіщо так іздіватися над, над машиною? Так, маємо п'ятсот тридцятий дизель. П'ятерочку таку. Вона не, не в М-пакеті, ну вона нарядна. Так, двадцятого року, сто сорок чотири пробігу, двісті шістдесят п'ять кінських коней, новий тюф, Євро шість, синій металік написано. Ну, вона у нас на панорамі. За двадцять сім дев'ятсот дев'яносто. От зупините, почитайте, що тут у нас. Дивіться, який маємо біленький салон. Непогано виглядає він. Вона не тонована. Німці люблять таке. Ага. Отак от виглядає автомобіль. Ну, вона давно їздила, тут дивіться, поржавілося. Глушитель. Ну, а ззаді все черненьке, непогане. Непоганий автомобіль. Камера ззаді має. Ось такі. Так, маємо ще у нас сирен, сиреньку B M W п'ятірочку. П'ятірочки, п'ятірочка, п'ятірочка. Так, шкіряні сидіння. Непогані, тільки не, не, не хватає там перфорації. Так, має майже нову гуму, такі диски. Не знаю, кому подобається, напишіть. Ну, така непогана B M W. Глюку немає. сімнадцятий рік у нас, п'ятсот тридцятий дизель. Luxury Line. Нічого собі, це що у нас таке? сімнадцятий рік, дизель на автоматі, три літри, синій металік. Ну це ж не синій металік. Вони щось перепутали. Да, ск-, скоріше за все. Тут стає колір. Так ні, блау, блау. А тут що у нас? Колір. А тут блау металік. <laughs> Щось вони перепутали. З кольором. Так, сто сорок вісім пробігу, двісті шістдесят п'ять кінських коней, двадцять шостий рік тюф, Євро шість за двадцять чотири дев'ятсот дев'яносто. Ну, так непогано виглядає. Бріджстоун гума. Ну, камера ззаді. Зрозуміло. Зрозуміло. Так, йдемо далі. Що у нас тут? Ну, вам дуже погано видно буде. Так, маємо трієчку в універсалі. триста двадцятий дизель.
триста двадцятий дизель. Непогано. Майже нова гума Pirelli стоїть, диски, нічого тормозні. Так, двадцять другого року, сто сорок три пробігу, сто дев'яносто кінських коней, два літри, сірий металік. двадцять п'ять дев'ятсот дев'яносто. Непогано, непогано. Ну давайте ми глянемо, що тут всередині. Всередині у нас сидіння з тканини і шкіри. Комбіновані. Ну нічого, комбіновані це непогано. Це X-Drive машина у нас. Непоганий, непоганий варіантик, так? Так, ну що, йдемо далі. У нас тут маємо Шкоду Кодіак, ер ес, повний привід. Повторюсь, вони у нас всі на, на гарантії, один рік машини. Камера є. Так, гума процентів шістдесят залишилась. Що у нас тут ер ес? Сидіння Сауді стоять, напевно. Вон такі сидіння, нічого. Блін, як би вам показати? Вам не видно. Шкіра, е, алькантара з перфорацією. Має панораму автомобіль. Непогано виглядає. Угу. Не знаю, ер ес, вона їде чи не їде. Зараз глянемо. Так, а з цього боку видно вам буде сидіння чи ні. І сидіння класні. Чимось вони схожі, знаєте, на що? На аудюшні. Так, Шкода Кодіак ер ес чотири на чотири. вісімнадцятий рік, дизель, сто сорок шість пробігу, двісті тридцять дев'ять кінських коней, два літри. Тюг до двадцять шостого, євро шість. За тридцять дві дев'ятсот дев'яносто євро. Ого. Так, маємо ще одну Кодіак, тільки у нас уже не ер ес. Немає тут камери. Лед-оптика стоїть. Зимня гума, нові тормоз... гальма стоять. Так, ну нові, нові. Нові гальма. Так. Сидіння з тканини видно вам чи не видно? Напевно, не видно. Непогано теж. Зимня гума. На всяк випадок зразу поставили.
Непогано. Давайте по ціні. Ну, стоїть довго вона тут уже. Так, Кодіак, двадцять перший рік, на автоматі, два літри. Е, що у нас, бензин чи не бензин? Дизель. Так, сто тридцять дев'ять пробіг, сто п'ятдесят кінських коней, двадцять шостий рік тюф, євро шість за двадцять сім дев'ятсот дев'яносто. Ну, не знаю, це, напевно, дуже дорого. Так, маємо мерседесик такий, дивіться, який непоганий. Чорненький, майже нова гума, Мішлен. Диски такі непогані. Ой, які сидіння. Клас. Сидіння такі біленькі, як колір кави з молоком. Дуже гарно виглядає. Угу. Скільки ж він коштує? Так, Mercedes-Benz G L S двісті п'ятдесят. Дизель, повний привід. шістнадцятий рік, сто тридцять сім пробігу, двісті чотири кінських коней. Тюф у нас до нуль шостого двадцять п'ятого. два і два. Так, двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто євро. Ну, непогано виглядає, непогано. Так, ще у нас є Вольвочка, дивіться, яка гарнюлька. Вольвочка. Вольва, Вольва, Вольва. На зимній гумі, ну там вона нова зовсім. Вольва. Ну, оце я сидіння, я розумію. Дивіться, які. Видно вам, зараз з другого боку зайду. Шкіра, алькантара, перфорація. Ну, блін. Круто. На панорамі. Volvo ікс сі шістдесят ар. Так, вісімнадцятий рік, шістдесят вісім пробіг, сто дев'яносто кінських коней, тюф у нас до двадцять шостого року, дизель. Євро шість за тридцять шість дев'ятсот дев'яносто євро. Блін. Там тільки одні, одні сидіння чого коштують. Ну, топова лед-оптика, як завжди. Дивіться, які сидіння. Ну, це я розумію. Сидіння так сидіння, так? Клас. Клас. Сидіння в Вольві подобається мені. Так, Kia. На Kia немає ціни. Land Rover Discovery.
Discovery, дивіться, який гарнюлька. Глянемо, що тут у нас всередині. Всередині у нас такий. Нічого, такі сидіння непогані. Має панораму автомобіль. Land Rover Discovery Sport. Бачите, написано експорт, тільки експорт. шістнадцятий рік. Дизель, сто сорок три пробігу, сто сімдесят п'ять кінських коней, тюф до двадцять п'ятого року, Євро шість. За чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто. А якщо пишуть експорт, то значить з автомобілем якісь проблеми маються. Зимня гума. Диски не нові. Якось вони, ну таке, не знаю. А який рік? Я таке вам прочитав і не запам'ятав. шістнадцятий. Ну таке, не знаю. Так що такі справи у нас сьогодні. Кому сподобалося, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Ну і всім гарного дня. Чао!